Студія novasichTV вітає своїх глядачів. Сьогодні на прохання наших друзів пропонуємо невеличкий огляд кількох резонансних випусків журналів «Нова Січ», які вийшли у паперовій версії. Справа в тому, що в інтернеті діє досить популярний сайт «Нова Січ», і який має чимало прихильників в різних країнах. І в той же час ми говоримо про те, що свого часу було видано кілька спецвипусків паперової версії журналу «Нова Січ», з якими ми вас хочемо ознайомити. Отже, спецвипуск з книгою Віктора Тригуба «Зброя з невідомих колекцій». Журнал відкриває вітання отамана американського козацтва Сергія Цапенка, з яким ми кілька разів потрапляли в досить цікаві міжнародні ситуації і розслідування. А книга називається «Зброя з невідомих колекцій». Вітання отамана козацтва Петра Аброськіна, вітання генерала козацтва Володимира Остаповича, вітання президента Міжнародної академії козацтва Михайла Івненка і сама книга «Зброя з невідомих колекцій». Оце легендарна грамота, дарча грамота цариці Катерини, якою вона подарувала Кубань Україні. Зберігалася в музеї кубанського козацтва в місті Ховел, штат Нью-Джерсі, США. Це колекція булав, старовинних козацьких булав, які були викрадені російською розвідкою з американського музею і зараз знаходяться частково на Кубані, частково в Росії, в Москві. Це інтер'єр музею кубанського козацтва в Ховелі. До речі, одна з булав, цих музейних булав, була подарована доброї пам'яті отаману кубанського козацтва Громова, яка, який вийшов на пенсію. Це е, шабля Мазепи, яка зберігається в Адміралті, в Ермітажі Санкт-Петербурга. А це навершя шаблі Мазепи, реконструкції шаблі Мазепи, яка зберігалася в Канаді, а зараз знаходиться під контролем отамана американського козацтва Сергія Цапенка. І так вона виглядає. Фотографії чорно-білі. От. Це руків'я шаблі з Ермітажу. Була велика історія, як Валентина Мудрик з нашої подачі туди пробивалася і її сфотографувала. Це морський козацький прапор. Оригінал той, що зберігається в Ермітажі. Ще один у Львові, в Львівському історичному музеї, на Хортиці, музеї Запоріжжя.
Ну, це розповідь про перековані козацькі шаблі. Це, до речі, шабля Наполеона. Теж викупили росіяни. Орден Олександра Невського. От. Говоримо про зброю онука генерала Бабича. Теж була резонансна історія. Це зброя з його колекції. Замітка про Богдана Хмельницького, який став творцем російської грошової системи. Це Єфимок. Єфимок з ознакою, якими Богдан Хмельницький оплатив послуги російського царя. Це стаття про шаблю, типу шабель. Це, до речі, кінжал козацького конвою російського царя. Це фотографія з одної олігархічної приватної колекції зброї. Теж цікавий екземпляр гусарської шаблі загнутий. Ось кінжали теж. Козацькі кінжали. От, розповідаємо про діамантову шаблю, про єгерський ніж. Фотографія ще одна фотографія Сергія Цапенка. Це теж ексклюзивні кінжали, які були от ніж капітана Катерини Другої, які періодично виникають на світових аукціонах. Даємо фотографії ФАПСі, нагород ФАПСі і знаків ФАПСі. Дуже була резонансна свого часу публікація. От, нагороди ес ве ер Росії. До речі, дуже багато українських політиків нагороджені відзнаками російських спецслужб, що заставляє задуматися. Розповідь про знак Київського полку. От. Козацький ятаган. Публікація про козацький ятаган. Козаки часто захоплювали у турків зброю і використовували у своїх цілях проти них же. Говоримо про нерозпаковані скарби Мазепи. Згадуємо про полювання на меч революції, зроблений булатний меч, зроблений центром Булат ен ве ер Володимира Остаповича, генерала козацтва. Згадуємо про шаблю та прапор Сагайдачна, які зберігаються в Польщі. Це бердиш Богдана Хмельницького з легендарною, легендарним надписом.
Зараз е, звучить так. Под Замостем я, Богдан Хмельницький, з вісімдесят тисяч казаков, а ляхам і жидам з попами, супостатами, сім бердишам і заграй на їх толстих шиях. От, ну, стаття про козацьку зброю українських олігархів. Бачите, сучасні зразки колекційної зброї. Тут дуже багато різних пригод було. Це Володимир Остапович в Кам'янці-Подільському для стилізованого меча короля Артура. Це вироби центру Булат ен ве ер, до речі. Про них багато знімало, писало. Петро Покровський. От велике інтерв'ю з Остаповичем. Такі вироби. Це знаменитий козацький кортик, який став нагородною зброєю ем ве ес України. Знову меч революції. От це зброя з колекції отамана Сергія Цапенка. Теж ми часто публікували. Сідло козацьке старовинне. Ось воно сідло хотіли подарувати, але так і не вдалося переправити в Україну. Це був випуск журнала, спецвипуска паперової версії журналу Музею України. От і трошки от кольорових фотографій на обкладинці. Це, до речі, дуельні пістолети, дуельні пари. Це знову вироби центру Булат ен ве ер Володимира Остаповича. Шабля Мазепи з Ермітажу. Оригінал, до речі, ми теж знайшли, знаходиться в Адміралтействі. Так виглядає ця обкладинка, видана ще у дві тисячі сьомому році. Книга «Зброя з невідомих колекцій». Журнал фактично зараз виходить дуже рідко, але успішно діє сайт Нова Січ. Заходьте, читайте. Ну, а студія novasichTV продовжує свою роботу. Залишайтесь з нами.